Що таке взагалі циркадні ритми? Це такий внутрішній біологічний годинник, який нам розповідає про усі циклічні процеси протягом дня, протягом двадцяти чотирьох годин. Чому ви відчуваєте втому, чому ви відчуваєте себе активно, чому деякі люди хочуть прокинутися і творити, а інші хочуть більше спати, чому у когось активність нічна, у когось ранкова. У нас є соціальна складова, і ця соціальна складова виглядає у форматі роботи. Всі звикли ходити на восьму ранку там, чи на дев'яту ранку. Люди не е, досипають або не прокидаються вчасно по позову, скажімо, да, нашого організму. Якщо ми прокинемося о шостій ранку, ми собі приділяємо цілу годину часу, ми спокійно прокидаємось, робимо якусь активність, активуємо лімфатичну систему, снідаємо, гуляємо свіжим повітрям до роботи, дихаємо, і до початку робочого процесу ми вже якби з вами готові. Це в ідеальному форматі. Проте, і ми хочемо доспати кожні п'ять хвилин і ще переставляючи будильник знову і знову. Тому, якщо ви приймаєте роботу на восьму, а прокидаєтесь о сьомій тридцять, для вас це стрес. Випишіть свій циркадний ритм, сформуйте свій графік і зрозумійте, де саме, на що саме вам потрібно зосередитись.